Добрий ранок, шановні телеглядачі. Ми вітаємо вас в програмі «Слово Боже до кави». Ми вивчаємо молитву і навчаємося саме у Ісуса Христа. Що Він навчав про молитву? Христос був успішний в тому, як молився. І коли ми приходимо до Нього і підглядуємо, як Він молиться, ми можемо навчитися. Минулої телепередачі ми почали вивчати Матвія вісімнадцятий розділ, де Ісус каже про молитву так. «По правді кажу вам, що тільки зв'яжете на землі, зв'язане буде на небі, і що тільки розв'яжете на землі, розв'язане буде на небі. Бо по правді кажу вам, що коли б двоє з вас на землі погодились про всяку річ, то коли вони будуть просити за неї, станеться їм від мого Отця, що на небі». Станеться їм від Отця, що на небі. Хвала Богові! Ми хочемо, ми бажаємо цього, ми шукаємо цього і навчаємося, як нам отримати такий спосіб молитви і таке вчення про молитву, що нам станеться від Отця Небесного. Хвала Богові! Ми говорили перед цим про те, що ми не маємо права молитися проти волі людини. Ми не маємо права сісти на волю людини. І, знаєте, людина, наприклад, це неправильно молитися, коли хтось хоче бути хворим, а ми будемо молитися, що він був здоровий. Людина має право вибрати в своєму житті. І тому, коли Ісус каже, що тільки зв'яжете на землі, буде зв'язано на небі, говорячи про владу, що ми маємо право зв'язувати щось, забороняти чомусь, обмежувати щось, це не стосується. І Біблія обмежує нашу владу ем, волею людини. Коли ми доходимо до цієї межі, якщо людина не бажає, ми не можемо примусити. Бог не участвує в таких молитвах. Хвала Богу! Це велика радість, особливо коли ми думаємо про себе. Ми маємо право жити так, як ми бажаємо. Ми маємо право вибрати Бога або диявола. Ми маємо право вибрати пекло або небо. І я вам скажу, що коли ми поважаємо волю людини, ми, ми молимося волі Божій. Хвала Христу! Але давайте розвинемо цю думку більше. Тим не менше, Христос каже, що ми маємо владу забороняти, ми маємо владу зв'язати, ми маємо владу обмежити. Що ж тоді ми можемо обмежити? Або кого ми можемо обмежити? Кого ми можемо зв'язати? На кого розповсюджується ця влада? Я вам скажу, коли ми дивимося на служіння Ісуса Христа, ми ніде не бачимо, щоб Він ем, на когось, знаєте, ну, маючи владу, як Творець, як Бог, Він міг наказати комусь щось зробити. Тим не менше, Він не торкнувся ні однієї людини, ні однієї людини, так, щоб покорити її волю. Він пропонував людям, Він завлікав людей, Він просив їх, щоб вони якось жили, навчав їх, але вони мусили вибрати.
Але знаєте що? Е, було щось, де Христос сміливо користував свою владу. І це щось було прокляття, і цей хтось був диявол. Що стосується диявола і прокляття, Бог дає нам право, Бог дає вам владу, і Він каже, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язано на небі. Або що ви обмежите на землі, буде обмежено на небі. Хвала Богові! Я повторюю, це не стосується волі людини. Ми не маємо права молитися проти волі чиєїсь, але це стосується диявола, це стосується прокляття. Подивіться, давайте, давайте дамо визначення е, поняттю прокляття. Що ми розуміємо за прокляттям? Біблія нам дає таке розуміння. Повторення закону, двадцять восьмий розділ, дає нам таке розуміння. Бог каже Ізраїлю, коли ви не будете жити зі мною, то прокляття прийде до вас. Він пояснює, що таке прокляття. Він каже, що буде все погано у тебе вдома, буде все погано з дітьми, буде все погано з дружиною, все буде недобре з чоловіком, ти будеш хворіти, всяка зараза буде приходити, ти будеш бідний, вороги будуть приходити, ти будеш втікати і таке інше. Всі ці речі Біблія називає прокляттям. Це прийшло від диявола, це не прийшло від Бога. Від Бога приходить благословіння, хвала Богові. Тепер Христос каже, коли ви молитеся, вам треба підхопити цей дух, вам треба підхопити цю атмосферу молитви, що ви в молитві, коли молитеся проти прокляття, маєте право зв'язати на землі. Хвала Богу! Тепер Ісус каже, що небеса відреагують на те, що ви зв'яжете на землі, на небі це теж буде зв'язано. Ви розумієте, коли ви молитеся проти волі людини, то небеса не реагують. І тому не бійтеся. Можливо, хтось в вашому житті робив такі речі, примушуючи вас до чогось. Я буду молитися, Бог тебе примусить. Бог в цьому не участвує. Але небеса реагують, тобто коли ви зв'язуєте на землі диявола і прокляття, на небесах відбувається той самий процес. Бог підтверджує вашу молитву. Ось коли приходить відповідь. Хвала Богу! Алелуя! Таким чином, я бачу такі декілька важливих думок. Бог дав нам владу молитися проти прокляття. Більше того, Він повторює на небі те, що ми говоримо на землі. Хвала Христу! Алелуя! Таким чином, я бачу, що Бог проти прокляття. Бог проти поганого в нашому житті. Він дає нам сміливість. Він каже, коли ви знаходите прокляття в своєму житті, сміливо встаньте проти нього і почніть зв'язувати його. Я вам скажу, я просто так і молюся. Коли я бачу якісь речі від диявола в своєму житті чи в якихось обставинах, я встаю і в ім'я Ісуса кажу, я забороняю тобі, сатана, я зв'язую тебе, я обмежую тебе, я не дам тобі можливості діяти в житті тієї людини чи в тих обставинах. Я забороняю тобі, щоб ти себе проявляв. Хвала Богу! І знаєте, що відбувається на небі? Отець сам стоїть і каже, я підтверджую це, я забороняю тобі, сатана, я обмежую тебе, щоб ти там діяв. Хвала Христу! Подивіться, Христос, коли прийшов на землю, я повторюся, Він ніколи ні з ким із людей так не діяв. Але Він завжди так діяв з прокляттям і з дияволом. Коли він знаходив десь якісь проявлення диявола, проявлення прокляття, він сміливо вставав і забороняв. Подивіться таку, ну, візьмемо декілька прикладів.
Наприклад, один чоловік прийшов до Ісуса Христа з сином, і він каже, я приводив його до твоїх учнів, вони не змогли допомогти. А коли тільки повна луна, мій син падає, і там піна з рота, він кричить, біснується, і кидається в вогонь, в воду, тобто намагається покінчити життя самогубством. І написано, подивіться, як Христос реагує. Він каже, скільки я буду з вами? Він каже це про демонів. Скільки я буду терпіти вас? Подивіться ставлення Ісуса Христа. Він не радується, що хтось одержимий. Ви повинні знати, що коли в вашому житті є якась присутність демонів, Бог не, не, не буде радуватися. Більше того, Христос не тільки не радується, Він просто, ну, ми можемо сказати, Він дратується на диявола. Як ти можеш, скільки буду тебе терпіти? І він каже, приведіть до мене хлопці. І коли хлопець прийшов, послухайте уважно. Так, ну, важливо, щоб ми, щоб ми це бачили. Ем, я вам прочитаю це. Матвія сімнадцятий вірш. Подивіться, які слова вибрані. Потому Ісус пригрозив демону, і демон вийшов із нього. Подивіться, Христос не просто казав, о, сатанюра, а ти не хотів би, будь ласочка, вийти з нього. Він став, тобто, другий переклад каже, що Ісус грізно наказав. Тобто, розумієте, що стосується диявола, Христос користує владу, і Він наказує йому, вийди звідти, я забороняю тобі, залиш цього хлопця. І, і таке інше. Подивіться, Христос нас навчає стилю молитви. Він показує якусь нову думку. Він каже, ви повинні розуміти, коли ви молитеся, Бог вам дасть відповідь. І він починає це вчення словами. По правді кажу вам, що ви зв'яжете на землі, чому ви забороните. Я вам скажу, коли в вашому житті є якісь прокляття, встаньте проти нього. Станьте просто, забороніть сатані, забороніть хворобі, забороніть бідності. Коли якісь невдачі приходять, не примиряйтеся з ними. Знаєте, частина людей просто опускають руки, а життя тече, як, як тече. Ем, життя є життя і таке інше. Я вам скажу, Ісус не мав таких поглядів. Ось чому він був успішний в молитві. Коли він бачив, що щось йде неправильно, він бачив, що в тому є дії сатани, він вставав і казав, я забороняю тобі, я зв'язую тебе, я обмежую дію прокляття, я обмежую твою дію ем, для цих обставин. І написано далі. І станеться їм від Отця мого, що на небі. Хвала Богу! Я хочу додати вам сміливості молитися. Сміливо вставайте проти невдачі, сміливо вставайте проти якихось негараздів, зв'язуйте їх, обмежуйте, тому що Бог на небі робить те, що ви робите на землі. Ви зв'язуєте на землі, Він зв'язує на небі. Хвала Христу! Ми прийшли до молитви. І ми зараз будемо сміливо молитися. Декого з вас є, є справжні нужди, декого з вас справи йдуть так, що вам хотілося б, щоб, щоб Бог вам поміг. Я вам скажу, крім того, що ви розкажете Богові про свою моли, нужду, встаньте і забороніть. Я буду молитися зараз про вас, я вам скажу, моліться разом зі мною. Забороніть прокляття. І ви побачите, що Отець на небесах зробить те саме.
Батько наш, ми приходимо до Тебе. Я стою зараз за наших телеглядачів. Я сміливо встаю в істині Твого Слова. Ти сказав, що ми зв'яжемо на землі, що ми обмежимо на землі, ти на небі те обмежиш. Хвала Христу! Амінь. І ми сьогодні стаємо проти прокляття в житті наших телеглядачів. Я забороняю хворобі, я забороняю невдачам, я забороняю бідності, боргам, я забороняю всякій глупоті, я забороняю, Господь, всяким ворогам в їхньому житті. І я проголошую, що диявол не має місця в їхньому житті. Алілуя! Ми зв'язуємо кожну дію сатани. Я дякую тобі, Господь, що ти на небі, ти вже відреагував, і зараз на небі ти заборонив сатані, обмежив його і зв'язав. Іменем Ісуса Христа. Я дякую, що ми отримуємо те, що просимо. Амінь. Амінь. Ви повинні знати, коли ви зараз молилися, Бог на небі заборонив сатані в вашому житті. Слава Богу! А ми прощаємося з вами. До наступної зустрічі. До побачення.